Помилки, які а, допускають найчастіше власники, коли вам а, говорять, що ось мені потрібна людина. І як ви допомагаєте визначити, що це за людина, чому вона? Тому що я розумію, що це таке вводне технічне завдання, від якого залежить успіх того, що ви зробите, і успіх того, що отримує замовник. Тому, може, є якийсь секрет, який допоможе іншим <laughs> більш точно описувати свої вимоги.
Ну, власне, я, я з вами згодна, це навіть не п'ятдесят відсотків результату, це більше. Більше за пі-, іноді п'ятдесят два, а іноді вісімдесят п'ять відсотків від того, як ти розумієш задачу. Ну, помилки бувають дуже-дуже різноманітні. Це, як, знаєте, кажуть, що кожна щаслива сім'я, вона однакова, а кожна нещасна, вона якась особлива. Тобто це бувають дуже особливі штуки. Що би я, що я завжди пропоную? Ми, це моя власна позиція, я завжди знайомлюсь з компанією, навіть ми, я або мої рекрутери, хто працює з е, певним замовником, ми пропонуємо запросити нас в офіс, поспілкуватися з командою, побути, бо іноді ти прям знаходячись в офісі, ти вже відвідуючи їх вже більш ніж десять років, ти розумієш, а ось тут більш шанується така свобода, а тут більш шанується дисципліна, а тут більш шанується така... Тут вони трохи перелякані, і їм це подобається це насправді, бо це якось тримає людей в формі навіть. Не дивуйтеся, але люди обирають собі роботодавця навіть з недоліками, вони цього хочуть, ось так, якщо коротко сказати. Компанії, підприємці дуже часто думають, що ось от варто мені тільки взяти нормального директора з маркетингу, як тут все полетить. Це перша помилка. Ти повинен гарно розуміти свій бізнес, жити цим, розуміти власне де і бути самокритичним. В тебе може зовсім окей, в тебе завжди маркетинг можна покращувати, але може в тебе проблема власне з продуктом, може в тебе проблема з виробництвом, ну, з такими суттєвими питаннями. Або компанію, якій ти керуєш, або на власну компанію, він дуже багато чого тобі висвітлює. Іноді є така неготовність, коли ти кажеш, так кандидати не розуміють, що ви хочете від них. Це не готовність, це ви, ну, погані кандидати, звісно, ви такі вже не дуже там розумні, все-таки всі, всі, всі навкруги винуваті, винні, а ти там знаєшся на своєму, бо я так робив, бо колись це працювало. Це перша помилка. Інша помилка, ну ми завжди кажемо, якщо ти шукаєш чарівника, отримаєш сказочника, так? Ну, це неможливо, ти брехуна отримаєш. Є люди, які кажуть тобі те, що ти хочеш, бо власник купує емоцію.